Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на Cyclone ax дві тисячі двадцять п'ятого року. Наймолодша комплектація хардтейлів від Cyclone відрізняється від старшого брата ес ікс трансмісією. До речі, огляд на нього дивіться на нашому каналі. У іншому ей ікс залишається прекрасним якісним варіантом, що буде забезпечувати комфортне використання на протязі всього періоду експлуатації, особливо якщо ви шукаєте свій перший хардтейл. Пропонується у розмірах ем ель та ікс ель на зріст від ста шістдесяти п'яти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Модель дві тисячі двадцять п'ятого року представлена у трьох кольорах – сірому, чорному та темно-синьому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з алюмінію, легка та жорстка, її труби сформовані за допомогою технології гідроформування, тому труби мають складний профіль, а разом із цим гарний вигляд та підвищену жорсткість. Завдяки цьому ви будете відчувати краще керування байка у поворотах. Рама має конусний рульовий стакан, а щоб зовнішній вигляд був просто приголомшливим, то рама має італійське гладке зварювання. Швидкісні троси та гідролінії заховані у раму. Крім того, всередині рами є шумопоглинач. На нижній та підсідельній трубі розташовані бонки для аксесуарів. Дропаути зроблені під бустові втулки дванадцять на сто сорок вісім. Поглинає нерівності та забезпечує плавний хід пружинно-еластомірна вилка U-Ding ді п'ять Boost з ходом сто міліметрів та конусним штоком. Вона повністю виконана з алюмінію, має технологію гідравлічного локауту. Ця технологія використовується для їзди по рівному рельєфу, коли амортизація не потрібна. А технологія preload – це щоб налаштувати силу стискання вилки в залежності від ваги велосипедиста, а також налаштування ребаунд – сила відскоку. Це дуже гарний варіант як для такого велосипеда, адже вилка не потребує коштовного обслуговування, і вона бустова, підвісь п'ятнадцять на сто десять. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках Solon на промислових підшипниках. Обода також виконані з алюмінію на тридцять дві шприхи, подвійні, протиударні. Гума встановлена Kenda Aptor K одинадцять п'ятдесят три з універсальним протектором шириною дві цілих тридцять п'ять сотих дюйма. Колеса є легкими, будуть забезпечувати гарний накат та зчеплення у місті, а також на тривалих поїздках по пересічному бездоріжжі. Також є можливість безкамерного використання, це дає більше потенціалу для майбутніх модифікацій, які поліпшують якість катання на гірських стежках. Встановлені дискові гідравлічні гальма Shimano бі ар ем ті двісті, що забезпечують потужне, стабільне та плавне гальмування, що ідеально підходить для гірських маршрутів та інтенсивної експлуатації. Розмір роторів спереду сто вісімдесят міліметрів, а ззаду сто шістдесят. Вони дуже популярні серед велосипедистів різного рівня завдяки поєднанню доступної ціни, надійності та простоти використання. Серед технічних переваг слід відзначити знижене зусилля на важелі, що підвищує контроль під час гальмування на довгих дистанціях. У Cyclone A X трансмісія один на дев'ять представлена Shimano CUES чотирьохтисячної серії, тоді як на моделі S X трансмісія один на десять CUES шеститисячної. Тож задній перемикач та манетка співпрацюють з касетою Shimano CUES з діапазоном одинадцять сорок шість. В її зубцях використовується технологія HyperGlide, яка забезпечує плавне ковзання ланцюга, чіткість перемикання і високу швидкість роботи трансмісії навіть під сильним натягом самого ланцюга. Шатуни ProWheel Charm з зіркою на тридцять два зубці, алюмінієві. Трансмісія являє собою надійне та ефективне обладнання для активного катання. Сідло Sealy Royal встановлене на двохболтовий підсидельний штир, що виконаний з алюмінію. Винос та кермо також алюмінієві, ширина керма сімсот сорок міліметрів. На ньому вдягнуті гріпси Оді з замками. Cyclone A X дві тисячі двадцять п'ятого року – це якісний гірський велосипед, на котрий обов'язково треба звернути увагу при виборі першого хардтейла. Він має всі необхідні якості та технології, при цьому він не буде вимагати сильно вкладень. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!